Опача! Опача!
Может, помощь нужна?
Здравствуйте.
Дякую.
А водителю не надо помочь?
А що?
Не знаю.
Что, есть нарушение, да, какие-то?
Ну.
А що ви тут робите, хлопці? Скажіть.
Інспектор поліції лейтенант Чорнолата Михайло Петрович.
Як прізвище?
Чорнолата Михайло Петрович.
Чорно Лата.
Лата Михайло Петрович. Почули?
Да.
Да. А что тут привод делает, не скажете?
Скажіть, будь ласка.
Значить. Е...
По, по одному давай питанню задавати інспектору, щоб.
Мене тільки любопытство, почему оно так стоит. Вы в гараж хотели зайти?
Ні. Зупинялись максимально таким чином, щоб не заважати людям.
А можно я в гараж? Можно я в гараж доступ, ну, какой-то буду иметь? Потому что мне надо в гараж зайти.
Це ваш гараж?
Да.
Будь ласка, зараз під'їдемо.
Е, далі питання. А скажіть, а що ви тут займаєтесь? За чим дивитесь? За якими правопорушеннями?
Е, значить, дивіться. Поясню так, таким чином. Е, є вулиця Театральна і вулиця Магістратська.
Ага. Так.
Там є е, знак, який вказує, наказовий знак, який вказує рухатися з, прав...
Угу.
з правої по прямій.
Поняв. Водії їдуть направо, да, получається, порушують знак п'ять шістнадцять.
Мож, можна я до, договорю?
Я швидше хочу, а ви так довго, ну, хотів швидше вам.
Ви хочете, щоб я швидко говорив?
Да, швидко.
Добренько. п'ять шістнадцять. Оскільки, оскільки недавно, буквально, якщо не помиляюсь, п'ять місяців назад тут збили людину, саме за невиконання вимоги такого знаку, питання було до поліції.
Ага.
Чому ніяких дій на, на рахунок цього не робиться?
Ребята, тепер слухайте мене. Все, хватить. Тепер слухайте мене. Ви хочете, щоб не порушували правила дорожнього движення. Ви, блін, стали тут, вибачайте, і ловите просто. Да, можеш включати камеру, тільки попередь мене. Е...
Попереджати це таке діло.
Ну як, згідно закону.
Доброго дня, молодший лейтенант
Не маєш права?
Добрий день.
поліції Кривчук.
Ви щоб мали попереджати, став один на перехрестку і сказав, сюди не можна їхати, то ви вже тут ловите, як бивші гаїшники. Ви хочете, щоб не вчиняли? Ви хочете, щоб нікого не збили?
То станьте там біля перехрестя.
Станьте на перехрестку і реально не давайте їм вчинити це правопорушення.
А, питання.
А ви стали, сховалися.
Добре, питання, де, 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 де мені тоді ставити автомобіль?
Отут гаєри стояли, взяточники ще теж колись.
На перехрестку чи що?
Перед перехрестом.
Та вам ви станьте, ви станьте на
Перекрестком.
Там не можна поставити.
перехрестку, і якщо ви бачите, що водій хоче повернути, ви йому пос...
Порушення правил дорожнього руху. Що це вийде як в дитячому, з ваших слів, як в дитячому садочку з дітьми, так виходить?
свисніть свисток і скажіть, сюди не можна, туди їдь. А ви стали і ловите мене. Ви повинні попереджати саме порушення, а не, це, а не, а не просто робити план по постановах. Ви думаєте, що він більше сюди не поїде?
Ну, план по постановах це.
Ви притягнули, ви не спитали, ви його, май...
Вы ознакомили хотя бы с доказательствами?
ви його майнови...
Прошу?
С доказательствами его ознакомили?
Він згодився, да, що скажете? Він згодився, да, все нормально.
Все, все нормально. Я
Ну вы же не ознакомили, правда?
Я поняв. Я...
Що, що?
Вы же не ознакомили. Вы просто ссылались на двести пятьдесят вторую и вопрос закрыли, да? Выписали постанову, и он поехал.
Для чого тут?
Ну, власні переконання.
При чому тут двісті п'ятдесят друга? Я не можу
Ви ж на власних
Дивіться, є, є, ну,
зрозуміти.
А як ваше прізвище,
докази є?
якщо на те
скажіть?
Я вас представився.
пішло, докази є, звичайно, на
Ну,
Тогда у меня
камеру.
посвідчення хочу ще подивитися.
вопрос, почему согласно двести семьдесят шестой вы вынесли на месте, а
Е, Камеру приберіть.
Що що?
не в У П П направили материалы дела?
Камеру приберіть.
Куди?
Взагалі-то, коли, коли є клопотання про те, щоб перенести, то, то,
Приберіть, бо посвідчення не можна знімати. Там мої персональні дані.
А
Можу писати
то ніяких питань немає.
де це вказано, в якому законі, в, якої, в
клопотання, що є розгляд справи. Согласно
Розгляд,
якій
двести семьдесят
То
статті?
шестой. Где проходит?
персональні дані.
розгляд справи
Ви щас поліцейський?
За місяць чи по місці?
роз, розгляд справи можна робити саме на, за місцем.
Ви керуєтесь законом про поліцію чи персональними даними, якби? Мені цікаво.
Це відповідно все.
Давайте откроем КУпАП и прочитаем.
Персональними дані також це є, це є
Откроем КУпАП, прочитаем.
Давайте таким чином.
особисте. Я вам можу показати дійсно,
Я, в принципі, трошки зайнятий. Якщо ви
У
без питань.
вважаєте, що
вас есть КУпАП?
А ви
у мене
Давайте
знаєте, міні...
КУпАП в загальному є.
мы откроем и прочитаем.
радника... Міні...
Я не, не буду я вам показувати.
Ви знаєте, ви, вам відомий міністр, міністр Аваков?
У мене трошки є свої справи,
Да, Арсен Борисович.
якими я зараз, так, я службу.
В нього є радник Геращенко, Антон Геращенко, який е,
Ви зараз питаєте, якщо ви хочете зі мною поспілкуватись, ну, будь ласка, спілкуйтеся, але
Ну давай, я хочу
дав на
але я хочу, ну,
поспілкуватися.
прес-конференції е, дозвіл на те, що, що посвідчення можна фіксувати на
але спілкуватись це просто-напросто спілкування. Якщо у вас є якась заява, будь ласка, я готовий
Я
відео.
її вислухати.
Ні, ні, такого я не знаю.
хочу вас перепитати. Согласно двести семьдесят шестой, почему
Показати вам?
Будь ласка, покажіть.
вы
Якщо
Озна- Ознайомте мене.
постановление вынесли сразу же после
ви не
Ознайомте мене.
оповещения после вынесения?
ознайомлені,
Ні, нам такого не
Почему вы
це буде
доповідали.
материалы дела не передаете на управление?
коштувати п'ятдесят гривень.
Ну, ви, ви пропонуєте
За п'ятдесят гривень. Чому?
Так тому пишет двести семьдесят шестая статья.
мені вам заплатити п'ятдесят гривень?
Да, за мою услугу. Я зараз в інтернет буду
Вопрос вам задаю.
Давайте.
Вы сейчас вынесли на месте.
заходити. Вам знаходити цю...
Даже не дали,
На місці.
Ну.
Ви повинні, як ніхто
вы даже не дали можливість перестати юридичної
Ну, давайте,
інший, знати це, що посвідчення
допомоги.
давайте ми по- по-різному.
можна фіксувати. Ви службова
То
Чому не, не дали можливість?
особа.
тоді е, звертайтесь
Звідки ви
Я уверен,
Я,
знаєте?
я уверен, дали.
до нашого керівництва, яке нам не доповіло.
Ви впевнені?
Да.
Ну, ну
Я поняв. Ви відмовляєтесь
Не довело.
давайте, якщо ви
мені на відео показати...
Давайте словами не цепляться.
впевнені,
Так, на відео я
Давайте процедуру.
ну тоді
відмовляюсь
Есть
давайте словами
показати вам
процедура двести
не
посвідчення.
семьдесят шесть.
цеплятися.
Ага.
Есть,
Я вам
У нас,
Вам
сказав, що жодних,
е, ва- у нас
байдуже, що сказав.
жодних, я не бачу в цьому ніяких.
е, вчора була така ж сама
Якщо ви вважаєте, що я не
есть
ситуація,
правий, якщо
процедура. Вы согласно
і наше
ви
процедуре действуете.
керівництво безпосередньо знаходилося тут, і також забороняли на
вважаєте, що я не правий, будь ласка, можете, в принципі, викликати моніторинг чи, чи тому подібне.
Вот я вам хочу доказать вам персонально, что вы не правы.
відео, самі не показували посвідчення.
Ну просто назвіть тоді
Согласно двести семьдесят шестой. Прошу,
Я вам
прізвище своє.
чтобы вы открыли
Я вважаю, що ні.
називався вже.
КУпАП, а я вам сейчас черным по белому прочитаю.
Ну я не дочув, там не,
Ні.
Я
не хочу
Вы не
не буду його відкривати.
спотворити
можете прочитать.
Я не буду відкривати
ваше прізвище і назвати не тою буквою.
А ви на зустріч
КУпАП, я взагалі
Повторіть.
Молодший лейтенант поліції Кравчук.
громадянам не йдете?
Ну, дивіться, в мене є я, я на
Кравчук. Е,
Вийшли на службу для нас, для громадян.
службі.
слідуюче питання. Як ви можете тут водіїв зупиняти, якщо тут до сплошної лінії буде менше як
Я вийшов службу на громад... для громадян. Правильно. Звичайно.
Я до вас звернувся.
три метри, якщо транспортний засіб
Давайте розберемося все
Чекайте, ви до мене просто
зупиниться?
Чому три метри?
звернулись. У вас є якась заява?
Ну,
У мене є звернення.
Яке звернення?
Хочу
Ну,
Хто таке?
менше, у нас
дивіться,
розібратися в даній процедурі.
заборонено,
Хто ви є?
е,
Хто
щоб було менше як три метри.
так, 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 заборонено.
Ви самі спонукаєте водіїв, щоб вони тут ставали.
Дивіться, я вам поясню. Якщо два автомобіля може проїхати, стати тут, скільки це займе?
Ну тоді добре, давайте я поясню вам. Якщо у вас є звернення, згідно закону про звернення, стаття п'ята,
По відстані. Ну, на
Ну, у вас є
громадянин
ваш погляд.
рулетка?
О, на ваш погляд.
говорить ім, фамілію, ім'я по батькові, потім
Я думаю, що тут не можна. Дивіться, водії...
Ну, д- дивіться, два автомобіля
говорить, де він проживає, далі.
Вы боитесь того, что я вам покажу
стає отак. Е,
Тут, тут не
ваш
Що?
ставало,
Я
скажіть, будь ласка, на
тут не ставало.
ваш
ваш погляд.
Дивіться, ми коли проїжджали тут, ми, ми проїхали, бачили
автомобиль, у вас факт. Хотите, я вам на телефоне покажу?
Ну, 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 ну.
бусом.
Я не хочу.
Верите моему телефону?
Ми, ми були змушені пересікти лінію один один,
Я не буду вам дивитися. У мене є свої
Один, один.
щоб об'їхати два транспортні засоби, які ви зупинили.
справи, я займаюся. Якщо ви вважаєте, що я не правий, будь ласка, у вас є, є лінія сто два, набираєте.
Тут є переривчаста лінія, це по-перше. По-друге, от, е,
Ну хорошо, це переривчаста лінія,
Я вам хочу
напевно, я був на дорозі,
тут виїзди.
на вопрос, почему вы согласно двести семьдесят шестой не направили материалы дела для выяснения в управление, а вынесли это на
е, я був на, на проїжджій частині, і через те ви не могли проїхати, так?
Ні, ми, ми не могли
месте?
Тоді
Вот у меня вопрос.
проїхати, тому що
Вы говорите, это
зачитується двісті шістдесят
ширина нашого
тупиковый, это
восьма стаття.
транспортного засобу е, з дотриманням інтервалу не дозволяла нам
тупиковый вопрос. двести шестьдесят восемь. Вы ознакомились?
Згідно двісті, звичайно.
обігнати ці машини, що ви зупинили.
Да? Так.
Тогда почему молодой человек не получил это
Так, щоб не перетнути, щоб не виїхати на зустрічну. Ми просто...
У вас двадцять один нуль шість, так?
постановление, не, не осматривал не рассматривал
І ще одна
шість.
не рассматривал это материал
стояла, Дачія. Да...
Е, спереду.
дела на управление?
Він чуть-чуть ближче стояв до тротуару, а Дачія чуть-чуть далі. І ми там от виїхали на, на, на,
Мы как представители, вот мы приехали, вы вот
Слухайте, ви, ви вважаєте, ви трактуєте одним чином, я так,
зустрічний, на зустрічну смугу руху.
Угу.
я так вважаю.
Це одне порушення, що ви вчинили.
Все.
Інше порушення. Ви, ви зупиняєте, секундочку, давайте
Ні, дивіться, я вам поясню. Е,
Я вже, я ще раз повторяю, Лата Михайло Петрович.
ви, я всі скажу, а ви будете пояснювати. Бу- було порушення? Було порушення.
Лата Михайло Петрович.
Інше порушення. Виїзди з прилеглих територій.
Ви зрозуміли? Почули?
Є?
Так.
за правилами дорожнього руху водій на вимогу повинен зупинитися без порушень правил дорожнього руху.
Угу.
Водії цього не розуміють, вони просто зупиняються, де їм завгодно.
Хорошо. Хорошо. Так ви вказуєте тут. Ви ж повинні врахувати обстановку дорожню, дорожню обстановку.
Ні, я якраз... Так, будь ласка, можна проїхати, стати, зупинитися між одним виїздом, між другим, за виїздом зупинитися.
Мо- можна ж... Ви ж ну, можете там стати. Для чого ви прямо стали тут?
Нам немає де автомобіль там е, залишити.
Тобто це питання до кого? Що ви не маєте... Е... До кого мені звернутися, щоб ви не порушували закон?
Ми не порушуємо закон. Чому ми порушуємо закон?
Ну, ребят, я вам два порушення сказав. Ви зупиняєте машини на виїзді?
Ну, я вам пояснив, водій, що хотіти робити. Ні, не, ви, ви неправильно ні, ви неправильно тлумачите.
Він не що хотів робити?
Ви неправильно тлумачите.
Інспектор, ви наркотичних сьогодні не
Дивіться, в першу чергу,
Регулювальщик має
вживали?
дивіться.
перевагу.
Для чого брати в документи? Для чого зупиняти на виїздах? Для чого зупиняти де менше, ніж три метри до суцільної лінії?
Я, в принципі, в загальному у мене є блокнот.
Якої проблеми?
Зачем вы тогда?
Я собі витягую зразу блокнот і переписую ті дані, які мені потрібні, якщо потрібно.
Це теж порушення закону. От то, що ви говорили персональні дані, от, от то, що ви вносите в блокнот, а потім ці блок,
Інспектор.
Якщо потрібно, я вам сказав.
блокноти, я, я, я ці блокноти потім...
Я випишу який блокнот?
Ну, блокноти є службові, да, ви так називаєте.
У нас немає службових.
Немає.
Ну, я, я говорю.
У нас є от, блокноти по орієнтуванні. От, це...
Ви на якісь інші аркуші паперу, блокнот, ежедневник или как-то по-другому, вносите персональные данные водителя, удостоверение куда-то переписываете, только в постановлении.
Ну, ви бачили, ви бачили? Ні. Навіщо? Ні, водій не зобов'язаний надавати, щоб передавали його персональні дані ні, в блокноти чи ще. Є нормативні акти, є бумаги.
А чим це заборонено?
Значить, дивіться, орієнтування, в принципі, зачасту передаються по рації. Це відкрита лінія, ви собі можете почути, відповідно.
А в публичной форме она не может быть высветлена.
Тобто, на...
Ну чому, дивіться,
Может или не может быть?
Бо нам інспектора ваші колеги показували там на
Вот скажите четко.
орієнтування в публічній формі, будь ласка, любий
листочку.
Может быть или не может?
рай...
Давайте закроем туп- тупиковый вопрос.
любий райвідділ.
Может или не может? Это публичной формы информация или нет? Орієнтування.
Е, значить, давайте таким чином.
Да, нет.
Я, я не...
Просто ответ да, нет. Зачем вы направляете меня на какой-то адрес? Скажите да, нет. Все.
Ну, я вам можу сказати свою думку, ось і все.
Не надо. Вы, вы апеллируете не думкой, вы статьями, нормами статьи.
Розумієте?
Пожалуйста, назовите статью согласно да.
Ну, так чекайте, кожен трактує її також, я так бачу. Бачите, ви, ми трактуємо з вами по-різному статті.
Яку? Ми ще не розібралися яку.
З вами. Ну, Добре, тоді, в принципі.
Ну скажите, может бути це публичной форме?
Ну,
То есть, если я сейчас сделаю запрос вот в устной форме, вы можете на- ознакомить меня с, э, с автомобилем, который сейчас в розыске?
з автомобілем, який руш, ну, я вам можу дати д- держзнак і сам, саме орієнтування, що, що такий-то такий.
Да, в орієнтуванні. Або водіями. Можете?
По, по водійові я нічого, по, по автомобілю можу.
Можете. То есть ми, ми, ми дійшли до цього. Тобто це е, інформація публічної форми. Правильно?
Е, Приклад навів, що в будь-якому райвідділку відкрито от, е, розшукуються чи люди, чи транспортні засоби, все.
У вас это что же на руках есть?
От, е, ну, у нас е, на руках тільки є те, що нам дають е, на цей час, чи, наприклад, е, розшукують.
А за всю историю у вас нету с первого месяца, например, поточного года?
Ну, як, як, якщо закриті, то в нас їх немає. Якщо відкриті, в розшуку знаходяться до цього, нам їх надають, нам їх повторюють і е, ми розшукуємо. Також займаються і е, народні організації, ну, допомогою органам.
А ви звертали, ви звертаєтесь до яких е, ось публічних організацій за допомогою? Якщо да, до яких?
Е, Ну, дивіться, під час самого розшуку, коли зразу ні.
Можна отримати інформацію? Якщо ні.
От, а коли ми е, співпрацюємо, от, е, байдуже, які громадяни, е, які от, е, мають, е, як вам правильно сказати, е, мають свою позицію допомогти. От, це би, це,
А це частні люди або це якась е, організація?
це може бути, от зараз є організація така «Підбуль», е, вони допомагають по розшуку.
Підбуль, да?
Так.
Ще які?
Ну, от. Ну, більше таких організацій, які щоб е, аж так дуже допомагали.
Немає.
От, е, є ще одна.
Скажи, а де ця організація є? Де, де можна звернутися за нею, наприклад, отримати коментарі, які співпраці, які відносини в них з...
Е, звер- Зверніться до нас е, в управління, там вам нададуть е, інформацію про це.
Ви не знаєте адресу юридичну, наприклад, цієї організації?
Е, Ні, це, це організація, так, але я вам не, я не можу вам сказати адресу, я не, не знаю.
Це організація? Офіційна. Скажіть, це офіційна?
Я, от, я, не, я не можу сказати, чи це офіційна.
Офі... Ви можете отримувати е, інформацію з, е, з тої організації, яка не є офіційною? Я думаю, не може.
Ну, то, е, чому ж не можемо? Так, ми, ми можемо отримувати від
Чи можете?
Шановні,
будь-якого громадянина
Вам вас виклик?
я вибачаюсь, так, у нас є виклик,
інформацію, так само, як і вас. Ви
А знаєте,
за яким.
звертаєтесь, надаєте інформацію.
як раніше було?
Ми її отримуємо, ми її
Ну, от ви ще скажете,
То есть вы просто не знаете, она
опрацюємо.
вас виклик, а раніше було
зарегистрирована, не зарегистрирована.
Так, ми не можемо знати, чи це правда, чи не неправда, ми перевіряємо.
Петрович Д Т П.
Ні, ну, ми, здається,
Хорошо.
Ну, знаєте, що,
з вами
Питбуль, но этого
знаєте, що...
зараз нормально
достаточно.
Да, да.
спілкувалися, у нас не було ніякого.
А як же ж, а як же ж попереджати правопорушення?
Ні, ну.
Ви вже уїжджаєте.
Ну, ну
Лю-
Правопорушення будуть далі.
вибачайте, у нас є зараз.
Більш важливі, да?
Ні, ну є командир роти, який сказав, нам видав, дав на, дан, на
А хто у вас командир роти?
Зараз.
даний момент виконуючий обов'язки Ільченко Олександр.
Е,
А перед цим хто був, якщо не...
Ну, і він зараз є закріплений у Удалов. На, на даний момент він у Таргана.
А, Удалов.
Дмитро Константинович. Дмитро Константинович.
А, е, хорошо.
Над вами не знущаються?
А чому над нами має знущатися?
Не
Може,
Поки що ні.
заставляють вас постанови писати?
На даний момент такого не було.
у вас якісь є клопотання, або при... щоб ми, як громадяни, прийняли заходи, у вас там обурюють, вам якось зажимають якісь службові повномочія, може, ви виконуєте якісь незаконні накази?
Я, я би, е, я, свого, е, дивіться, з свого боку, перше, на, на рахунок незаконних з- наказів в мене не, ну, нічого такого не було. Я, якщо у вас є, ми писали вже клопотання не один раз на рахунок знаків, які біля Ж Д вокзалу стоять.
Так, якщо у вас
Знаєте?
Які, які питання по знакам?
є змога звертатися, три тридцять чотири знак, вони встановлені не по ГОСТу.
Вони, вони стоять там не по ГОСТу. Там три, три, чотири, які стоять не по ГОСТу. Ми, вони там всі стоять не по ГОСТу, розумієте?
Ми писали, вони встановлені не по ГОСТу і те, звертайтеся, бо от, е, от, ми також зверталися, говорили тим
А Питбуль не обращался? Вы... <laughs>
Організація?
людям, які працюють саме з підбулем, там,
Я, не, я, честно, никогда не слышал про организацию Питбуль. Смотра слышал.
То, то він в Вінниці вже є чи є?
Вінниця?
Є в Вінниці підбор?
Да, вот е, поліцейські співпрацюють з ними.
Є. А як з ними зв'язуються по телефоні?
А от де отримати інформацію? В У П П?
вони, вони так, можна У П П отримати. Вони, ну, я
Можна ще?
Да-да, пожалуйста.
так розумію, що
Да-да.
Якщо з цим, з цим знаком якраз, що на рахунок його не бачу.
їх невелика кількість людей.
Ну реально це одне з найбільш небезпечних е, перехресть, де є, де збивають
Дивіться,
Де людей, де людей
пішоходів.
питань
збивають.
У мене...
немає до цього. Питання є єдине в тому, що можете чи не можете ви зробити так, щоб не вже після того, як водій сконив, да, до цього моменту, до цього моменту.
Оце, що ви говорите? Ви вже, ви вже, ви спонукали до порушення, а ми хочемо, щоб ви попереджали.
Можливо, якісь обставини, щоб ви
Я вас зрозумів.
Щоб ви не,
Я, я,
попередили?
щоб ви не сиділи в
я,
Перехрестя, дивіться, перехрестя складне.
кущах, бачите кафе, і зараз водитель сяде за руль п'яний, щоб ви його не зупиняли, коли він вже їде.
Я, ми, вважа, ми думали, але є просто зараз робити світлофор, розумієте?
А що ви підійшли до нього, сказали: шановний, ви п'яні, не
О, это институты работают.
Це, це
я, я з вами повністю,
сідайте за кермо, будь
чотириста п'ятдесят тисяч
я з вами
ласка,
гривень, як
повністю,
викличте тверезого водія, оце правильна служба.
розумієте, виходить, що вимикається зелене світло для пішоходів, так.
А коли сидять в кущах, ще з організаціями там деякими, і ті маякують, виїхав, да?
Зелене світло для водіїв. Пішоходи йдуть, і водії повертають.
Це ненормально.
Деякі водії не, навіть не звертають уваги на, на пішоходів.
Це ненормально. Ви ганяєтесь за постановами, я не знаю, е, таке чувство, що, що вам вже дали приказ складати постанови.
Ну, жінок, останній раз жінку збили.
Ви не попереджаєте правопорушення, ви його просто дозволили вчинити, а потім людину наказали.
Ну, те, кто нарушает, конечно, это плохо.
От це моя точка зрення.
Ну, бачите,
Крім того, заставили ще тут зробити інших пару порушень. Я ще можу назвати три порушення, які вчиняє водій. Оте одне, що він вчинив, а ви тут його заставляєте три зробити.
я вас зрозумів, на рахунок виїзду з прилеглої території три, три метри до...
Та на рахунок того, що ми їхали бусом, дивіться, ми їхали бусом, ми, ми, ми змушені були виїхати на, на, на зустрічну смугу.
Аварийная ситуация. Мы выехали на сплошную даже, на встречную. Пересечь сплошную.
Ну я...
не знають обставини цього знаку.
От навіть не спитали його майновий стан, не знали, чи є в нього змога, чи нема змоги.
Ну, ви, ви ж не знаєте.
Управління, ви звертаєтесь в управління, ви
Можна усне зауваження зробити, там, можна ще щось.
Панове, вибачте, але нам дійсно треба їхати.
наказаний це пункт правил або
Да, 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 щасливо.
А штрафы, то есть...
грошове, або грошове
Гарного вам дня.
Да, до побачення.
стягнення. Це буде
Останнє, останнє питання. Постанову на инспектора, инспектор может составить? Да, нет. Если нет, почему?
В
в
Да.
загальному, так.
загальному так.
Звичайно.
Так.
Вот.